Агентів. Ні, ну є агенти в нас.
Мгм.
Але з чого агентам вибирати? Щоб, ну, наприклад, там є в нас українські актори, так?
Мгм.
Я знаю випадки, я не знаю, чи зараз вони є, можливо, десь є, де агент бере 20%, а не 10%. Де агенти, наприклад, ну, так було ще в 17-му році.
Мгм.
Я от розмовляв з колегою, вона каже, мене заставляє агент зніматися в дуже поганих роботах. Каже, якщо що, то я тобі зіпсую всю кар'єру і ти взагалі ніде не будеш зніматися. Просто от всюди, всюди, всюди запихав, щоб він мав своїх там 10 чи 20%, я не знаю.
Це людина, Ну, да.
А немає акторської профспілки, де актор не захищений. По гонорарах, наприклад, так? Дуже, дуже велика градація.
Мгм.
Тобто, якщо в США ти як актор не можеш взяти менше, ну, тому що не можеш.
Мгм.
Тому що навіть не те, що не ну, та, не дозволено менше, тому що профспілка регулює якось там, і ти не можеш взяти. Тобто тобі не заплатять менше.
Аніж ти вже можеш ну, тобі потрібно.
Тому що це демпінг і так далі. І так, ну, ти не можеш взяти менше. От актори коштують стільки-то. Акторів робота дорога. То у нас тут от такі, от так ціни розкидані.
Але, ну, на щастя, мені здається, це знову ж таки по відчуттям, що зараз хоча б немає російських акторів у нас.
Немає російських акторів, слава Богу.
От, і немає цього дискримінації про те, що ви українці, ми вам там заплатимо там X, ну, не знаю, там тисячу, умовно, гривень, а ну, російським, які, я знаю, приїжджали сюди до нас і знімали за X10.
Ну, так. Але у нас, де у нас інститут зірок? У нас є інститут, наприклад, телезірок.
Угу.
От я відкриваю Google, та, і у мене, допустимо, новинна стрічка в Google, це постійно одні і ті самі. Ну, мої колеги, я їх знаю, я з ними дружу. От, в прекрасних стосунках, в них просто своя дорога, в мене своя дорога. Але в мене вся стрічка в них, розпорядок, ну, якийсь там.